День цей двадцять другого березня. Всі наші господині, тобто це було давно, ще наші пращури, вони обов'язково зустрічали цей день, тому що цього дня ждали дуже, тому що цей день закликав весну. Тому що казали раніше, якщо дожили до Пасхи, слава Богу, життя продовжується. Якщо загорівся в Єрусалимі вогник, слава Богу, життя продовжується, рік будемо жити і все буде хорошо, і будемо ждати наступний рік. Давайте подивимося з вами фільм про е, жайворонка. Я хочу запропонувати вам кросворд. Подивіться, дівчатки, написано «Весна». Які можна вставити слова, щоб отримати пташок? Які ви знаєте пташки? А ну давайте згадаємо. І пісні є про пташок. Співають, які пташки гарно співають?
Соловей.
Соловей, правильно, соловей. А ще чирік, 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 чирікає, що бігає?
Горобець.
Так, горобець, правильно. Дальше, а літає так низько над землею, чорненька, ластівка, правильно.
Ластівка.
Свято Жайворонки називається ще і сороками, на честь сорока мучеників севастійських. Це були воїни-християни. От, вони прийняли мученицьку страту за свою віру християнську. І в день пам'яті севастійських мучеників ліпили з тіста та пекли жайворонків, булочки у вигляді птахів. От, значить, совпав цей праздник Севастійський, сорок мучеників, разом е, з праздником жайворонків, тобто двадцять другого березня. Для цього треба, щоб у вас була дощечка, тісто готове. І подивіться, жайворонки, які мали назву: Київські жайворонки, Дніпровські жайворонки, жайворонки львівські, жайворонки житомирські. Ви бачите, скільки назв? Волинські жайворонки, запорізькі жайворонки, подивіться, які. Пасхальні жайворонки. Як він цвітить, як він співає, так? Подивіться, дівчатки, значить, жайворонок летячий. Ось бачите, летить у повітрі жайвороночок. Це жайвороночок сидячий. Ось він сидить, розправив свої крилишки і хвостик. Ось о жайвороночок теж летить, розправив свої крилишки. От.
Декілька видів. Тепер подивіться, е, зайчик. Ми з вами зробимо такого зайчика. Нравиться вам? І ви на Пасху обов'язково будете допомагати своїм бабусям і мамам і зробите пасхального зайчика і поставите разом з яєчками.
Да.
І хризантема. Ось подивіться, хризантема, вона дуже напоминає булочки. Кофточки всі закатуємо. От. У кого як вийде. Якщо вийде до ліктя, то це дуже хорошо. У мене просто не... О, три четверті. То як, закатала. Тепер я пройду кожному, покладу муку на дощечку. Буде стояти е, мука на столі, е, колобка такого. Ви поняли? В маку обмакали і покрутили колобочка.
Все, теперь он не берется. Теперь он не берется. Я же раздавливать боюсь.
Казки пройдено. Да, покрутили колобочка.
Такое тесто. Да, он такой, это дрожжи тесто. А на досточке крутить?
Обмакали в мукичку, покрутили колобочка.
Я могу на руках, я не
Такі круглі, кругленькі кулечки. Так. А ну, девочки, давайте тут тоже надо.
Нет.
Уже от ви зробили отакі кулечки. Тепер, девочки, розкатуємо. Робимо отакі кат- качалочки. Качалочки, так. І тепер, тепер на досточку. І на досточки робимо качалочку довжиною десь п'ятнадцять сантиметрів.
А если я
Так. Нічого, нічого. Ось ви, ви катаєте, і у вас тоді, дівчатки, получиться ровненько. Отак, дівчатки, отака качалочка. Ось така качалочка у вас повинна получитися.
Растягивать? Не получилось.
Не получилося? Сейчас поможемо, якщо не получилося. Давай. Досточку трошечки далі. Не крутиться.
Он вообще не крутится.
Все у вас покрутиться. От дивіться, получилась у вас така качалочка.
Нет.
А тепер ви робите петелечку. Подивіться, уважно, зараз кожен зробить. Робите петелечку. І в цю петелечку вкладаєте ваше тістечко. Ось в петелечку. Ось виходить така петелечка.
Така?
Ось. Оце буде наша. І ставите на стіл.
Смотри на мою.
Так, так.
Стой, На, держи.
На.
Смотри. Еще
Сідай.
Чешейка. Это, наверное, был большой, да?
Так, девочки, там получается у вас?
На,
У кого не получается, я сейчас підійду.
А где оно? Что? На, ты мне не зробиш.
Я сейчас сделаю, давай.
Нет, нет.
Почему? Ну да,
Мене можна глянути, да.
Да.
Сонечко, як тебе звуть? Подивись на мене, улыбайся. Молодці.
Так.
Я, я не знаю.
Так.
Хто там слідуючий?
Следующий.
Коло тіста, особливо Великоднього, не можна ругатися.
Девочки, всем хватило, девочки, всем хватило, дівчатка.
Да.
Всім хватило.
Ти на Великдень ні.
Розділять. Так, девочки, тепер дивіться, отак робите так само качалочку, довгеньку качалочку, зразу руками, а потім на досточки.
Обов'язково.
І гляньте, як воно хорошо получается. Скользит, потому що досточка в тебе стекляна. Ти погано придавила. Хорошо, притискуйте. І потім дивись, отак в ручках, хорошо. Качалочки. На, тепер на досточки.
А нам на все хватит муки.
Є мука, кому надо мука, візьмете ще.
А вот такой пойдет?
Так.
Я вот так вот делаю. А пойдет такой?
Длинше, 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 девочки, длинненький робіть, робіть длинненький.
На всю досточку.
Так.
Да. У меня досточка не досточки не хватает. Даша, посмотри на мою, пожалуйста. О, какая она длинная.
Так.
Да у тебя хоть не скользит. Тебя она не скользит.
Девочки, подивилися всі. Значить, берете отак качалочку і скручуєте.
Пока жгутик.
Равликом.
Да. О, у вас отак повинно получитися отакий кружочок.
Какие? Да. А, розочка?
Да. Тільки тут лапки зайчика оставляете сантиметра полтора на лапки.
Только не до конца.
Прилепили вот здесь. Смотрите, у вас получился зайчик. Вы поняли, девочки?
Да.
Получился зайчик. Ну, а потом хвостик тут немножечко вот так прихватить пальчиками.
А как его слепить вместе?
О, ты все слепила, у тебя все хорошо.
Прихватить.
Да, получился зайчик.
Нет, оно все отдельно. Можно такой, чтобы оно не отпало?
А оно когда будет запекаться, оно сейчас все это самое, оно само слепится.
Хвостик кругленький должен быть. Сделай кругленький хвостик.
А как его ложить?
Выложите на досточку. Я сейчас покажу. Ложи на досточку. Вот хвостик. Вот, смотри, у зайчика.
Делаем. Нет.
Ні, він же ж сам останеться. Ну, тут должен і випасти. Ну, так що випасти. Так, все. Тепер ріжемо ножничками. Чикай. Нижній ряд, тоді. Ой, красиво. Красиво, Даша. Хорошо, получилось хорошо. Девочки, ви подивіться, ви хризантеми вже робите, як професіонали. Молодці.
У меня елка Ой,
Хорошо. Хорошо робимо.